Рідкісне одкровення Кейри Найтлі про її дочок показує, що вони дійсно стосуються її роботи. Коли мама – зірка, як діти знаменитостей стосуються батьківської слави. Спостерігати за тим, як діти знаменитостей ростуть у тіні успіху батьків, завжди цікаво. Ми бачимо глянцеві фотографії, читаємо про їхні досягнення і часто дивуємось, як вони сприймають цей світ, де слава та увага – це звичайна річ. Кейра Найтлі, відома актриса та мати двох дочок, нещодавно поділилася смішним і зворушливим откровенням про те, як її діти ставляться до її роботи. І, чесно кажучи, це відкриття змусило мене задуматися про більш широкі питання освіти та вплив слави на дитинство. Дитинство у фокусі, реальність та ілюзія. Історія про Кейру Найтлі, в якій її дочки, здається, зовсім не зацікавлені в її акторській кар'єрі, це не просто кумедний епізод з життя знаменитості. Це відображення глибшої проблеми, як захистити дитину від надмірного впливу слави та зберегти почуття нормальності для нього. Дійсно, незважаючи на розкішне життя, особисті предмети, такі як шкільне повсякденне життя, стосунки з друзями та просто почуття безпеки, залишаються основними потребами кожної дитини. Я пам'ятаю справу з мого власного дитинства, коли моя подруга, мама якої була відомою лікарем, скаржилася, що її ровесники постійно запитують її про матір, а не про себе. Вона відчувала себе невидимою, ніби її особистість розчинилася в тіні професійного успіху матері. Цей досвід навчив мене того факту, що, незважаючи на зовнішні атрибути успіху, важливо запам'ятати потреби дитини та створити простір для себе для самовираження. Розрив між світом на екрані та реальністю. Особливо цікаво спостерігати, як діти знаменитостей сприймають світ кіно. Для нас, глядачі, актори – це втілення магії, героїв на великих екранах. Але для дітей вони просто мама чи тато, які іноді йдуть робити фільми. Заява старшої дочки Кейри Найтлі, яка за три роки не виявила жодного інтересу до перегляду фільму за участю матері, є чудовим прикладом того, як діти відокремлюють реальність від художньої літератури. Мені здається, що це дуже цінно. Зрештою, якщо дитина бачить лише зірку у батьків, то йому буде важко зрозуміти його як людину, як людину зі своїми слабкими та проблемами. Але розуміння того, що навіть найуспішніші люди не є досконалими, є важливим уроком для формування здорової самооцінки. Роль батьків – створення простору для індивідуальності. У цій ситуації Кейра Найтлі, здається, робить правильно.
Вона не намагається нав'язувати зацікавленість у своїй роботі своїм дочкам. Натомість вона створює для них простір, де вони можуть бути собою, не відчуваючи тиску з боку слави. Вона зізнається, що її дочки мають право не зацікавити її акторською кар'єрою, і це, на мою думку, є проявом мудрості та любові до своїх дітей. Важливо пам'ятати, що діти знаменитостей – це насамперед діти. У них є власні інтереси, свої мрії та власні шляхи розвитку. Завдання батьків – підтримувати їх у цьому, не накладаючи на них своїх очікувань і не перетворюючи своє життя на постійне шоу. Поради для батьків – як зберегти нормальність у світі слави. Отже, що ви можете порадити батькам, чиї діти ростуть у умовах посилення уваги? Не перетворюйте дитину на продовження себе, пам'ятайте, що у вашої дитини є своя унікальна особистість. Не намагайтеся нав'язувати йому свої інтереси та амбіції. Створіть для нього простір для нормального життя, нехай дитина ходить у звичайну школу, спілкуйтеся зі звичайними друзями та робіть те, що йому подобається. Поясніть, що слава – це робота, допоможіть дитині зрозуміти, що акторська майстерність – це лише робота, і що батьки також втомлюються і відчувають труднощі. Будьте чесними та відкритими, поговоріть зі своєю дитиною про те, що відбувається в його житті, і відповідайте на його запитання чесно та відкрито. Заохочуйте розвиток власних інтересів, підтримуйте дитину у своїх захопленнях, навіть якщо вони не пов'язані з вашою роботою. Не обговорюйте особисте життя дитини публічно, поважайте його право на приватне життя і не перетворюйте своє життя на державний скарб. Зверніть увагу на професійну допомогу, якщо потрібно, якщо ви відчуваєте, що не можете впоратися з ситуацією, не соромтеся звертатися до психолога чи консультанта з питань освіти. Особистий досвід та спостереження. Я спостерігав, як діти відомих спортсменів часто відчувають тиск з боку однолітків і пресу. Їм постійно задають питання щодо успіхів батьків, і вони повинні відповідати високим стандартам. Це може призвести до стресу, тривоги і навіть депресії. Тому так важливо, щоб батьки звертали увагу на психологічну криницю своїх дітей і допомагали їм впоратися з труднощами. Зрештою, найголовніше – любити та підтримувати своїх дітей, незалежно від того, наскільки вони успішні. Зрештою, як показує досвід Кейри Найтлі, навіть найвідоміші люди можуть бути просто матерями та татами для своїх дітей, і це, мабуть, найцінніше, що вони можуть їм дати. Висновок.
Віковічність Кейри Найтлі – це не просто кумедний епізод з життя знаменитості. Це нагадування про те, що діти – це насамперед діти, і що їхні потреби та бажання повинні бути в першу чергу. Створення простору для нормального життя, повага до їх індивідуальності та підтримки у своїх захопленнях – це найкращі інструменти для навчання здорової та щасливої людини, незалежно від того, наскільки відомі батькам. І, можливо, це саме секрет успішної освіти у світі слави.